Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні – вісімнадцятого та дев'ятнадцятого вересня. Четвер, вісімнадцяте вересня. Цього дня циклон диктуватиме погоду на більшості території нашої країни. Південні та центральні області, а також місцями північ та східні, приймуть на себе головний удар стихії. На заході ж та частково на півночі дощові хмари вже почнуть розсіюватись. Денна температура повітря у багатьох регіонах знизиться, вітер посилиться, особливо під час гроз. А далі розглянемо більш детально по кожному регіону. На заході України вісімнадцятого вересня опадів не очікується. Циклону цього дня забракне сил дістатися західних областей. Ранкові тумани швидко розсіються, і вдень крізь хмари прогляне сонце. Повітря в західних областях вдень прогріється лише до плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти градусів. Ніч стане холодною, та стовпчики термометрів коливатимуться в межах від плюс п'яти до плюс десяти градусів. Вітер зміниться на північно-західний, помірний сім-дванадцять метрів за секунду. У північних областях циклон найбільше відчує північний схід. На Сумщині зранку задощить, туди дістанеться край атмосферного фронту. Також східні райони Чернігівщини можуть отримати невелику порцію дощів. Натомість на Житомирщині та Київщині серйозних опадів не очікується. Можливі хіба що хмарні періоди без дощу. Температура повітря вдень підніметься до близько плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти градусів. На Сумщині буде ще прохолодніше – близько плюс шістнадцяти градусів. Вночі температура повітря опуститься до плюс восьми, плюс десяти градусів. Вітер очікується північно-західний – сім-дванадцять метрів за секунду. На відкритих просторах можливі пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. У центральних областях вісімнадцятого вересня пануватиме осіння негода. Вже вночі сильні дощі пройдуть на Кіровоградщині, а вдень зливи з грозами накриють Полтавщину та Дніпропетровщину. Також дощитиме на Вінниччині й Черкащині. Місцями опади можуть бути значними. Денна температура через хмарність та дощі не перевищить плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до близько плюс дев'яти, плюс тринадцяти градусів. Вітер в центральних областях південно-східний з переходом на північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Під час гроз можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду.
На сході України циклон проявиться ближче до другої половини дня. Ранок місцями ще буде сухим, але до вечора Харківщина та Донбас відчують наближення фронту. Пройдуть помірні дощі, грози можливі локально. Денна температура повітря коливатиметься в межах плюс сімнадцять, плюс двадцять один градус. Вночі температура очікується від дванадцяти до шістнадцяти градусів з позначкою плюс. Вітер протягом дня зміниться з південно-східного на північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південні області вісімнадцятого вересня опиняться в епіцентрі стихії. Вночі очікуються потужні зливи з грозами, які пройдуть в Одеській і Миколаївській областях. А вдень циклон принесе сильні дощі на Херсонщину та Запоріжжя. Місцями очікуються грози й проливні зливи, можливе підтоплення низин. Денна температура становитиме близько плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів. Під час сильних опадів буде ближче до нижчих значень. Вночі на півдні буде ще доволі комфортно, та стовпчики термометрів коливатимуться від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Вітер прогнозується південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. При грозах пориви до сімнадцяти — двадцяти двох метрів за секунду, що може переходити у штормовий рівень на узбережжі. У Криму вируватиме негода через близькість центру циклону. Зночі й до вечора йтимуть зливи з грозами, місцями дуже сильні. Вітер у Криму штормовий, південно-східний десять-п'ятнадцять метрів за секунду. При грозах пориви двадцять-двадцять п'ять метрів за секунду. П'ятниця, дев'ятнадцяте вересня. На заході України дев'ятнадцятого вересня запанує спокійна сонячна осінь. Після відходу фронту опади припиняться. Небо буде ясним чи з легкими хмаринками. Температура вдень підвищиться до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти чотирьох градусів. Місцями в Закарпатті до плюс двадцяти п'яти. Нічна температура повітря опуститься до прохолодних плюс семи, плюс одинадцяти градусів. Вітер очікується південно-західний, слабкий, близько п'яти-десяти метрів за секунду. Північні області у п'ятницю відчують вплив антициклону одними з перших. Над Поліссям і Сіверщиною зранку небо стане блакитним. Лише подекуди залишаться незначні хмари. Після холодного фронту, що напередодні знизив температури, в день дев'ятнадцятого вересня потеплішає до комфортних плюс двадцять один, плюс двадцять чотири градуси. У Києві, Житомирі та Чернігові близько плюс двадцять чотири градуси. На Сумщині після вчорашніх дощів до плюс двадцяти двох.
Вночі в північних областях прохолодно – плюс вісім, плюс дванадцять градусів. Проте без заморозків. Вітер прогнозується північний – п'ять-десять метрів за секунду. Ясна погода й приємне тепло дозволяє мешканцям півночі перепочити від похмурих днів і насолодитися осіннім сонцем. У центрі України дев'ятнадцятого вересня встановиться суха й тепла погода. Сонце зранку засяє над всіма центральними областями. Від негоди не лишиться й сліду. Денна температура підвищиться до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти п'яти градусів. На Полтавщині та Дніпропетровщині прогнозується близько плюс двадцять шість градусів. На Вінниччині, Черкащині двадцять три — двадцять чотири градуси з позначкою плюс. Нічні мінімуми покажуть на термометрах близько плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів. Вітер цього дня очікується північний п'ять-десять метрів за секунду. П'ятниця стане днем відпочинку від негоди. Мешканці центральних міст зможуть знову прогулятися без парасоль, милуючись чистим небом. Небо у східній Україні дев'ятнадцятого вересня очікується переважно хмарне з проясненнями. Та на Донеччині й Луганщині протягом дня ще можуть місцями прокапотіти локально дрібні дощі. Щодо Харківщини, то тут без опадів. Температура повітря вдень прогріється до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти п'яти градусів. Вночі прохолодно та стовпчики термометрів покажуть плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів. Вітер в східних областях північно-західний п'ять-десять метрів за секунду, без різких поривів. Південні області дев'ятнадцятого вересня радикально змінять свій вигляд після штормового четверга. Від самого ранку над Чорним морем і степами встановиться ясне небо. Проте невеликі дощі вночі можуть пройти в Криму та в північній частині Херсонщини та Запоріжжя. Денна температура в південних областях цього дня підніметься до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти шести градусів. Подекуди в Причорномор'ї та Криму до плюс двадцяти семи. Повернеться відчуття літа, на сонці буде по-справжньому тепло. Вночі при цьому плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!